Чому всі навколо почали вживати креатин? І перш ніж ви скажете: «Гей, я не вживаю, тому не всі навколо», я рекомендую додивитись це відео до кінця і вже тоді робити висновки, чи ви правильно робите, що не вживаєте креатин, або ви не встигли на потяг і пора швиденько забігати у вагон. Це подкаст «Олімпійський резерв», мене звуть Дмитро Шаров, і ми зараз будемо розбиратись, що таке креатин, як взагалі людина отримує енергію і що нам взагалі робити з цими знаннями. Але перш ніж продовжити, давайте я нагадаю, що Олімпійський резерв не рекомендує приймати будь-які біологічні добавки або ліки, не проконсультувавшись перед тим зі спеціалістами. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Креатин – це природна речовина, яка зберігається в нашому організмі та в деяких видах харчування і необхідна для наших м'язів, щоб виконувати високоінтенсивні короткочасні навантаження. Близько дев'яносто п'ять відсотків креатину знаходиться в м'язах і ще близько п'яти відсотків знаходиться у нашому мозку та в інших органах тіла. Наш організм отримує креатин переважно з їжі, переважно з м'яса та риби. Sorry, vegans. Так, в одному кілограмі червоного м'яса буде знаходитись приблизно п'ять грамів креатину, необхідних для функціонування нашого організму. Однак цього може не вистачати для спортсменів, у яких є багато високоінтенсивних навантажень і яким потрібно багато енергії. Тому багато спортсменів звертаються до харчових добавок, щоб отримати перевагу у тренуваннях і мати постійно високий рівень креатину в організмі. Щоб краще зрозуміти, як креатин допомагає досягти певних результатів в спорті, давайте спершу розберемося, як організм людини взагалі отримує енергію. Я буду розповідати зі певними спрощеннями, тому що якщо я буду розповідати детально, то це буде виглядати, ніби скажений учений стоїть біля дошки і тикає там всякі ниточки, які ведуть одна до одної, плюс я все одно заплутаюсь. Ну і взагалі, для того, щоб розібратись з цими біохімічними процесами доволі детально, краще піти навчатись на якусь профільну освіту, тому що це дуже-дуже-дуже глобальна тема. І ви це зрозумієте навіть по моєму спрощеному поясненню. А я буду намагатись розповісти такими словами, щоб навіть моя мама зрозуміла. Привіт, мам! Основним джерелом енергії для клітин є молекула А Т Ф або ж аденозинтрифосфат. Коли ми виконуємо будь-яку роботу, це може бути біг, або може бути підйом важких предметів, або в цілому написання якогось коментаря в інтернеті, бажано під цим відео і бажано з семи слів. Організм розщеплює молекули А Т Ф, вивільняючи енергію, яка необхідна для того, щоб ваші м'язи скорочувались. Проте запаси А Т Ф дуже обмежені, їх вистачає лише на кілька секунд роботи. Це таке вікіпедичне тлумачення, а для порівняння взагалі дуже складно уявити, скільки А Т Ф нам потрібно. Коли я розбирався з цією темою, я дізнався, що людина синтезує та розщепляє десь п'ятдесят-сімдесят п'ять кілограм А Т Ф на добу, що якби перевищує вагу багатьох людей. Це просто для того, щоб функціонувати. Ба більше, ми тут зараз говоримо про спорт, але А Т Ф нам потрібне не тільки для наших м'язів, а й для найенергозалежнішого органу нашого організму – це для мозку. Тому що мозок важить всього десь два відсотки від маси тіла, а споживає близько двадцять відсотків всієї енергії у стані спокою. Тож дуже велика частина А Т Ф постійно розщепляється для того, щоб мозок отримував енергію. І для того, щоб ви могли просто функціонувати і залишатись тією самою людиною розумною. Давайте ж розберемось, як взагалі організм людини отримує енергію. Першим і найрозповсюдженішим джерелом отримання енергії є вуглеводи. Вуглеводи – це швидке і просте джерело енергії для людини. Коли ми споживаємо вуглеводи, вони потрапляють в наш організм і розщеплюються до глюкози. Глюкоза напряму потрапляє в кров і транспортується до клітин. Далі в клітинах глюкоза розщеплюється на дві молекулки А Т Ф, які отримуються з однієї молекули глюкози, і якщо у нас достатньо кисню для всіх цих процесів, вона розщеплюється далі до пірувату. Якщо ж кисню недостатньо, тобто ми працюємо у якомусь високоінтенсивному режимі, так званому анаеробному режимі, коли в нас недостатньо кисню, як я вже казав, піруват не може е, розщепитись і він консервується у лактат. А якщо ж кисню достатньо, то піруват розщепляється десь на тридцять шість тридцять вісім молекул А Т Ф. Тобто, по факту, з однієї молекули глюкози ми отримуємо при доступі кислороду десь там тридцять вісім сорок молекул А Т Ф, а без кисню десь дві молекули А Т Ф. Якщо ми вже згадали про лактат, або, як ми знаємо, молочку або молочну кислоту, який у своїх м'язах відчував, мабуть, кожен атлет, який коли-небудь займався спортом, лактат – це теж є паливо, яке використовується нашим тілом. Тобто, ще раз нагадую, у нас вуглевод потрапляє в організм, розщеплюється до глюкози, глюкоза розщеплюється на піруват і А Т Ф. Піруват, якщо в нас не вистачає кисню, тобто в анаеробному режимі, консервується в лактат. Далі цей лактат особливо нікуди не йде, він зберігається в м'язах і чекає часу, коли у нас з'явиться достатньо кисню для того, щоб лактат знов перетворився на піруват, і вже після цього був використаний організмом в якості А Т Ф. Довгий час ми, до речі, вважали, що лактат є причиною тієї так званої кріпатури, яка виникає після важких фізичних навантажень, але зараз ми вже знаємо, що це не так. До речі, використайте трохи А Т Ф і напишіть коментар, якщо вам цікаво послухати випуск про кріпатуру. Я для вас його залюбки підготовлю. В той момент, коли в нашому організмі з'являється достатньо кисню для того, щоб піруват знов мог розкладатися на А Т Ф, наш наконсервований лактат через кров потрапляє до печінки, де він преобразовується в піруват і вже після цього розкладається на А Т Ф. Якщо ж потреби в тому, щоб піруват одразу був розкладений на А Т Ф, нема, то частина цього лактату може бути розкладена на піруват і на глікоген, який буде зберігатися в нашій печінці, але про глікоген ми поговоримо трошечки пізніше. Також частина лактату може бути поглинута самими м'язами, де він буде транспортований мітохондріями, розщеплений до рівня пірувату, потім розщеплений до рівня А Т Ф, і потім поглинутий нашими м'язами для того, щоб отримати енергію. Такий собі будиночок, який побудував Джек, де вуглевод потрапляє в організм, розщепляється на глюкозу, глюкоза розщепляється на А Т Ф, А Т Ф розщепляється на енергію. <laughs> Вуглеводи бувають, як ви вже добре знаєте, швидкими і повільними. Це все розділяється по часу їх засвоєння в організмі людини. Швидкі вуглеводи – це такі, як сахари, білий хліб, випічка тощо. Вони розщеплюються швидко на глюкозу, глюкоза розщеплюється до А Т Ф, і ви отримуєте енергію. Ці вуглеводи особливо корисні під час інтенсивного навантаження, коли енергія вам потрібна швидко, або після цього навантаження для того, щоб відновити енергетичні запаси і швиденько відновитись після цього тренування. Повільні вуглеводи, такі як овочі, каші, цільнові зерна, бобові, забезпечують більш постійний потік енергії, так як вони розщепляються повільніше і потрібні для функціонування організму в цілому впродовж всього дня. Не вся глюкоза, яка потрапляє в організм з вуглеводами або іншими шляхами, у нас розщеплюється одразу на А Т Ф-ки і живить наші м'язи. Якби так було, ми, мабуть, ходили постійно з воткнутою якоюсь харчовою трубкою і просто постійно отримували б глюкозу і, і все, і жили б на проводі. Тож наш організм вміє зберігати надлишки енергії в різному вигляді. І одним з таких різних виглядів є глікоген, про який ми згадували трошечки раніше. Глікоген – це форма збереження глюкози, яка утворюється, коли в організмі є надлишок глюкози, тобто йому стільки не потрібно, скільки в нас є. Глікоген може зберігатись у м'язах і в печінці. М'язовий глікоген зберігається як можна зрозуміти з назви, прямо в м'язах, і є дуже швидким енергоджерелом для того, щоб, коли у вас закінчиться запас А Т Ф, швидко розкластись на А Т Ф і вивільнити енергію. Глікоген в печінці зберігається для більш е, довготривалого отримання енергії, тобто він виступає як повільний вуглевод, якщо можна допустити таке припущення. І взагалі він використовується для того, щоб між тренуваннями, між прийомами їжі спокійно собі розкладатися і забезпечувати нас постійним притоком енергії. Глікоген є найбільш швидким запасом палива, який може використовувати організм. Але, на жаль, наші м'язи і печінка не можуть зберігати безлімітний запас глікогену, тому що ну, ми як автомобіль, у нас є обмежений бак бензину, і більше, чим там є, в нього не заллєш. Просто наша відмінність від автомобілю в тому, що ці баки у нас вони окремі. У нас є бак для, в печінці, бак в м'язах. По факту в кожному м'язі є свій маленький бак, який зберігає паливо для функціонування того чи іншого м'яза. І от в м'язах може зберігатися близько чотириста-п'ятсот грам глікогену, в залежності від вашої м'язової маси, а в мозку десь сто-сто двадцять грам глікогену. Тобто, да, знову відчуваємо різницю, що мозок маленький, а зберігає глікогену майже четвертину від того, що зберігається в наших усіх м'язах. Коли запаси глікогену повністю заповнені, надлишок глюкози зберігається у вигляді жиру. І так, правильно, ми переходимо до такого енергетичного палива, як жир, яке всім нам відоме, і якого в нашому віці прийнято позбавлятись і тримати якомога менший запас. Хоча жир – це всього-навсього ще один вид палива, який ми зберігаємо з собою. У нас є там швидкі типи палива і є повільний тип палива. І цей повільний тип палива, точніше повільне джерело енергії, стає нам необхідним, коли ми виконуємо якісь повільні навантаження. Просто для порівняння, коли ми вживаємо в їжу жир або використовуємо власний жир, який у нас накоплений в організмі, він розщепляється на жирні кислоти та гліцерин, які транспортуються мітохондріями для подальшого окислення. Так от, з однієї молекули жиру утворюється близько ста тридцяти молекул А Т Ф. Я нагадаю, що з однієї молекули глюкози отримується десь тридцять вісім молекул А Т Ф. Тобто жир – це справжня така енергетична ємність, яку ми постійно носимо з собою. Однак для того, щоб розщепити жир, організму потрібно значно більше часу. І цей механізм взагалі не підходить, коли у нас якесь високоінтенсивне навантаження. Ще одним джерелом енергії в організмі є білки. Білки – це, власне, наші, мабуть, м'язи, якщо дуже спрощено сказати. І до цього виду палива організм прибігає вже в таких резервних випадках, коли в нього не вистачає е, глікогену, коли в нього не вистачає е, сил е, і не вистачає Тієї енергії, яку він видобуває з жиру, він переходить до того, що починає розщепляти білки. І білки розщепляються на амінокислоти і аміак. І так, це саме той аміак, про який ви подумали, це токсична речовина, яку наш організм, для того, щоб вона стала менш токсичною і шкідливою, якось преобразовує в сечовину. Ті вуглецеві залишки, які залишились після білку, після його вивільнення аміаку, через складні хімічні процеси також перетворюються на А Т Ф. І для порівняння одна молекула білку дає нам всього від чотирьох до шістнадцяти молекул А Т Ф. Тобто в порівнянні що з жиром, що з глюкозою, це дуже мало. При цьому наш організм втрачає дорогоцінний білок і ще й отримує деяке шкідливе ураження від аміаку. Ще одним джерелом енергії, який ми розкриємо в наступному, точніше в одному з наступних відео, є кетонові тіла. Тому що зараз стало дуже популярним не тільки пити креатин, але й кетони. І вони дійсно мають свій вплив на організм атлетів, на енергоспоживання, але це ми розкриємо у іншому відео. Кетони – це альтернативне джерело енергії, яке зберігається в печінці і яке використовується, коли запаси глікогену вже вичерпані. Кетони утворюються в печінці з жирних кислот і можуть живити як наші м'язи, так і наш мозок. Тобто це в цілому просто повністю альтернативний вид енергії, який ми використовуємо. Ну і наостанок, і, власне, герой нашої теми – це фосфокреатин, який зберігається в наших м'язах і в нашому мозку. Це миттєве джерело енергії, яке миттєво поповнює запаси нашого А Т Ф, відновлюючи його з А Д Ф. Я не буду заглиблюватись в цю тему, тому що там вже починається дуже складно. В цілому я зробив дуже багато припущень, я не розповів про те, як цим всім рулить інсулін, я не буду розповідати, як взагалі енергія вивільняється і дає нашим м'язам змогу скорочуватись. Залишимо це для курсу біохімії університету. А тут ми просто скажемо, що креатин може майже моментально відновити запас А Т Ф, тобто умовно, коли у вас дуже високе навантаження, наприклад, ви біжите спринт, то ви спочатку вичерпуєте А Т Ф, а потім ви одразу починаєте черпати додаткові А Т Ф з вашого запасу креатину. І таким чином креатин вам допомагає. Так от, давайте ще раз підсумуємо те, що я тільки що проговорив. В нашому організмі є кілька джерел енергії. Давайте уявимо собі паротяг, в якому горить полум'я, яке дозволяє цьому паротягу рухатись. У нас є кочегар, який зачерпає паливо і кидає його в полум'я. І паливо у нас є різне.
Прямо під рукою у кочегара є якісь щепки, які він закидає у вогнище, вогнище спалахує, приймає цю енергію, паротяг рухається, але цих щепок хватає буквально на п'ять секунд. Це наші А Т Ф. Далі стоїть ще один кочегар, який займається тим, що рубить такі паленьки маленькі на такі щепки. І ось цей кочегар стоїть, їх постійно рубить, а той кочегар, що закидає у вогонь, їх постійно бере, закидає, бере, закидає. Це так у нас А Т Ф постійно відновлюється з глюкози. А оці такі паління побільше, це, можна сказати, наша глюкоза. Ще є один кочегар, який стоїть і пилить дерево. <laughs> В нього велике дерево, він стоїть, його пиляє пилкою, передає великі бруски кочегару, кочегар їх закидає у пічку. Це дерево, воно велике, воно буде довго горіти, але воно поки розгориться, поки розкочегариться, пройде якийсь певний час. Це наші жири. Ще у нас є невеличкий такий ящичок з вугіллям. Іноді, коли у нас кочегар не встигає, той, який рубить брусья, не встигає рубити їх на щепки, він просто бере рукою в ящичок з вугіллям і закидає вугілля у вогонь печки. Це наш кетонове тіло. Ну і ще у нас є запас щепок в карманах у першого кочегара, який він, якщо бачить, що нічого під рукою немає, він просто лізе в кишеню і викидає ще щепки, які допомагають запалити цей вогонь. І це, власне, креатин. Мені здається, що це найбільш зрозуміле пояснення, яке я коли-небудь зустрічав. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Ма, напиши в коментарях, якщо тобі було це зрозуміло. Так от, повертаємось до креатину. Кожен раз, коли ви, як атлет, робите якесь інтенсивне навантаження, ваші запаси А Т Ф закінчуються дуже швидко, і вам на допомогу приходить креатин. Тому що, наприклад, у вас є завдання зробити максимальне прискорення на тридцять секунд. Ви робите максимальне прискорення, перші п'ять-десять секунд у вас є запас А Т Ф в організмі, який накопичений, ви його використали, і далі у вас починає потрошечку е, спадати зусилля. Завдяки креатину це зусилля може почати е, типу, спадати трохи пізніше. Таким чином ви зможете зробити максимальне зусилля, максимальну інтенсивність довше, ніж ви могли б без цієї допомоги. Таким чином, креатин допомагає вам краще тренуватись.
Так. А коли ви краще тренуєтесь, ви краще адаптуєтесь, а коли ви краще адаптуєтесь, ваші результати загалом ростуть. Тобто, ось так креатин вам потрошечку допомагає. Креатин не вічний у клітинах, він з часом постійно розкладається на креатинін і виводиться нирками з організму. Тобто у нас є постійний цей обмін, постійно наш організм працює і постійно ми виводимо частково креатин з креатиніном через нирки. Якось так воно працює. Я не буду вдаватись в деталі, чому так, то все знову ж таки біохімія, якщо вам цікаво, йдіть вчіться. А якщо ви просто хочете збільшувати свої результати, то, як і багато атлетів, ви можете приймати цей креатин і підтримувати його рівень завжди високим у вашому організмі. Які ж існують види креатину і яка в них, власне, різниця? Найпростішим і найрозповсюдженішим, і, що найголовніше, найдослідженішим креатином, який є на ринку, це є креатин-моногідрат. Він добре засвоюється організмом, абсолютно зрозумілий, його дуже класно дослідили, ви можете загуглити, ви знайдете купу різних наукових досліджень і ви будете розуміти, що ви взагалі приймаєте. Єдине, що може бути недобре з креатином моногідратом, це певне вздуття після його прийому, що спостерігається у деяких людей. Ну і плюс креатин трохи затримує воду, тому у вас можуть е, бути збільшені м'язи. Але якщо брати тих же бодибілдерів, то вони для цього його і фігачать, просто щоб мати хороший памп. Іншим популярним видом є креатин гідрохлорид. Це більш дорогий, але краще розчинний у воді креатин, який е, теж доволі популярний, трошки менш досліджений. Але якщо у вас є якісь негаразди з моногідратом, можете спробувати цей. Є ще також креатин-малат. Він поєднується з яблучною кислотою і підходить тим, хто хоче уникнути затримки води в організмі. Єдине, що креатин-малат є більш дорогим. Є ще мікронізований креатин-моногідрат. Це така якась більш подрібнена форма для тих, у кого є проблеми з вздуттям, тобто можна спробувати його. Звісно, він теж дорожчий, ніж просто моногідрат. Є ще інші види креатину, такі як креатин-нітрат, креатин-етиловий ефір, креатин-магній-хелат, але їхня ефективність менш досліджена і вони всі дорожчі. Ну і, звичайно, коли у нас у спортсменів йдеться про будь-яку добавку, ну і не тільки у спортсменів, тому що креатин приймають не тільки спортсмени, і про це я розповім трошечки пізніше, але я думаю, ви вже в цілому здогадались, чому, але все ще розповім. Так от, коли ми говоримо про прийняття будь-якої добавки, у нас якось виникає питання, а як же вона поєднується з алкоголем? Ну, так. Спортсмени, спойлер, спойлер, іноді вживають. Хоча Олімпійський резерв, звісно, не рекомендує цього робити.
Але, ну, всі ми люди. Так от, можна сказати, що алкоголь впливає негативно на ефект від креатину моногідрату та від всіх інших креатинів, тому що, перше, алкоголь спричиняє деяке зневоднення організму, а креатин найкраще працює, коли у вас добре все з водою, в м'язах, в усьому, тобто він любить, коли багато води в організмі. Алкоголь в цілому порушує відновлення м'язів, і це, власне, погано впливає на дію креатину, але це погано впливає і в цілому на ваше відновлення. Тому п'єте чи не п'єте креатин, в цьому пункті немає різниці, алкоголь все одно робить погано. Також є додаткове навантаження на нирки, тому що, як я вже казав, креатин виводиться з сечею через нирки, і, власне, коли ви вживаєте алкоголь, ви навантажуєте нирки ще, і з цим додатковим креатином, додатковим алкоголем ниркам стає трошечки важче. В цілому це не настільки важко, щоб прям сказати, що ні-ні-ні, не можна, але, ну, майте на увазі. Ну і в цілому алкоголь е, спричиняє трошки зниження продуктивності, а, власне, ми п'ємо креатин для того, щоб продуктивність підвищити, тому це приблизно як, я не знаю, випити заспокійливе і бахнуть Red Bull. Тобто ви одночасно і е, пригнічуєте якусь функцію, і маєте її стимулювати. І ваш організм просто залишається на тому ж рівні, на якому і є. Чому ж креатин став настільки популярним останнім часом? А повірте, він реально популярний. Тобто я дуже багатьох джерелах чую, бачу, що люди його використовують, причому не тільки спортсмени, а й звичайні люди, які хочуть покращити роботу мозку. Чому креатин взагалі покращує роботу мозку? Тому що у нас наш мозок енергетично залежний дуже сильно, як я вже казав, він використовує десь двадцять відсотків всієї енергії, яку використовує наш організм. І він теж використовує А Т Ф. І, власне, коли у вас є якесь сильне розумове навантаження, наприклад, ви сидите і думаєте, який же такий щас коментар написати під цим випуском, щоб от Діма точно, точно мені відповів. Ви витрачаєте багато А Т Ф і можете відчути в кінці дня, от коли ви написали багато-багато коментарів, жартую, звісно, коли ви написали багато-багато коментарів, що ви погано думаєте, да? Як ми кажемо, там погано соображаємо вже. І от, власне, креатин може допомогти більш швидше відновлювати А Т Ф, які потрібні для мозку. І саме тому креатин допомагає підвищити когнітивну діяльність, підвищити ваші розумові здібності, можна так навіть сказати. Ну, тобто він забезпечує нас додатковою енергією.
І тому він став популярним і серед людей, які не є спортсменами, а просто шукають шляхи, як підвищити ефективність мозку. Чому він ще став популярний? Тому що, по-перше, він доволі дешевий, він е, доволі е, науково описаний, тобто можна знайти багато інформації, яка науково доводить, що креатин дієвий, і е, що в нього там немає ніяких особливих побочних ефектів, тобто він є дешевим, зрозумілим і в цілому ефективним. При всьому цьому креатин дуже класно підвищує вашу вибухову енергію, тобто ви можете вибухову силу свою використовувати довше без падіння ефективності. У вас також збільшується витривалість під час довгих навантажень, тому що в цілому у вас знову ж таки є резервний залишок енергії, який ви можете використовувати. Плюс він покращує ваше відновлення, тому що знову ж таки у вас є резервне джерело поповнення енергії. І такий візуально приємний плюс, він збільшує м'язи трошечки, і тому ви стаєте більш привабливим, не прикладаючи до цього багато зусиль. Але не настільки, як все-таки сходивши в качалочку. Да. Все ж таки не треба забувати, що у будь-якої медалі є і інша сторона, і в цьому випадку у креатина вони, ці недоліки теж є. По-перше, це все-таки затримка води в організмі, яка не всім подобається, від якої у деяких буває здуття. Ну і плюс там хтось може дуже сильно слідкувати за вагою, йому буде не потрібно, щоб там накопичилось ще там один-два проценти ваги, я не знаю, скільки там у кого, це доволі індивідуальна штука. Плюс у нас все-таки там збільшується трошечки навантаження на нирки, не критично, але все ж таки є. Ну і плюс це трошечки може бути знову ж таки збільшення ваги через те, що затримується вода в організмі. Кому ж все-таки підходить креатин? По-перше, він підходить атлетам, які хочуть покращити свої високоінтенсивні показники, тобто для фінішного спруту чи для якогось підняття ваги різкого, чи щось таке. Також він підходить атлетам, які займаються більш витривалими видами спорту, тому що там все ж таки в тренуваннях використовується багато всяких інтервальних робіт і високоінтенсивних навантажень, що також е, класно працює з креатином. Також креатин підходить людям, які хочуть збільшити е, м'язову масу. Ну, тут уже я все розповів. Плюс креатин підходить людям, які хочуть покращити свою когнітивну функцію. Для того, щоб, наприклад, зрозуміти, що я тут вам останні кілька десятків хвилин розповідав. Тож, я сподіваюся, що зараз ви вже повністю розумієте, по-перше, як взагалі відбувається енергетичний процес в організмі людини, звідки у вас береться енергія, як воно все працює. По-друге, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що таке креатин, чому він потрібен або не потрібен, і зможете зробити для себе висновок, приймати його вам чи ні. По-третє, я сподіваюся, що ви просто гарно провели час зі мною. Якщо вам сподобався цей випуск, якщо вам і цікаво надалі розбирати всілякі дієтичні добавки або в цілому процеси, які відбуваються в тілі людини, я дуже хочу підготувати ще випуск про кетони, я дуже хочу поговорити про протеїн, як він впливає на людину. Ви там, звісно, напишіть мені це в коментарях, бажано поділіться цим випуском з якимось з своїх друзів. І в цілому, до нових зустрічей. Я буду старатись для вас робити і далі якісний контент. Пока!